Запобігти злочинам та поінформувати водіїв. В Івано-Франківську інспектори ДАІ проводять профілактичну операцію «Номерний знак». Її мета – виявити автомобілі зі знаками, що не відповідають вимогам правил дорожнього руху, а саме закриті наліпками чи решітками або такі, на яких стерта фарба. За декілька хвилин рейду даївці виявляють першого порушника. Утім, водій на свій захист апелює до офіційних документів.
Указ Міністерства внутрішніх справ 3 одиниці від 27 березня 2009 року, пункт 14.7, там чітко вказано, що дозволено, якщо номерний знак видно чітко з 20 метрів, тоді дозволено. У нас просто такі закони приймають, які один суперечить іншому. Закон і до закону 10-20 поправок.
Інспектор у свою чергу відзначає, номери, закриті решіткою, не розпізнаються камерами відеонагляду. Тож є ризик, що такий метод можуть використати злочинці, аби приховати правопорушення. Крім того, трапляються випадки, коли номерний знак не належить транспортному засобу або взагалі відсутній. Водіїв таких авто даївці також мають на меті виявити під час профілактичної операції.
Правило дорожнього руху у нас вказано чітко, що забороняється носити будь-що на номерні знаки додатково, що не передбачено заводом, який виготовляє ці номерні знаки. Власне, якраз от з чого почалася ця операція «Номерний знак», був такий у нас скоєний злочин, і номерні знаки не відповідали цьому транспортному засобу, на якому злочинці пересувалися. Тому і це почалась профілактична операція «Номерний знак».
Від 6 травня, коли стартувала профілактична операція, в Івано-Франківську даївці вже задокументували 17 порушень.